Тут є дві сторони медалі. З одної сторони треба, да, а з іншої, бляха, не буде кому воювати нормально. Якщо зараз всіх демобілізувати, то це хіба якось поступово робити, чи як, я не знаю. Да.
Обов'язково потрібно людей міняти. То, що вони прийняли закон, де не буде демобілізації, це означає, що ті люди, які третій рік воюють, вони ж не будуть мати відпочинку, вони ж не зможуть ні відновитися. В людини є ресурс будь-якої. І наші люди теж вони ж не сталеві, і вони і так працюють на максимальних своїх якихось можливостях. Люди мають відпочивати, мають бачити свої родини, мають відновлюватися. А якщо людина не зможе відновитися, який з неї тоді воїн? Як вона зможе воювати і захищати свою батьківщину, свою націю, якщо з неї витягують останні соки? Це очевидно. Тому для мене цей закон, я от не можу зрозуміти, хто його пише. Зрадники, колаборанти, хто ці люди? Ну, ці люди точно вони ніколи не воювали, не мають ніякого відношення до армії. Їм з владних кабінетів київських краще видно, з теплих, сухих, чим з окопів, в яких знаходяться наші хлопці.
Вже майже відновився і готовий стати командиром кулеметного.
Що якщо в нас свободна країна, ми там боремося за якусь свободу, то має бути така сама свобода скрізь. Якщо людина хоче служити, то для чого її демобілізовувати? Так само, якщо людина не хоче служити, для чого його примушувати? У нас достатньо людей такі, які хочуть робити, хочуть боротися. Просто багато ще є таких людей, які можуть їм заважати і заважають.
Служу українській нації!
Коли ти опустиш руки, ти можеш тільки тоді програти. До того моменту, поки ти борешся, ніхто не може тебе перемогти.
Льова Літвінов Максим Анатолійович. Вічний Федик Олег Володимирович. Спорті Асмаковський Микола Михайлович. Бублик Олександр Дмитрович. Звір Заверей Андрій Андрійович. Циган Голінченко Дмитро Сергійович. Вейн Галатюк Вадим Ростиславович.
Має бути повна мобілізація. Я взагалі вважаю, що наша країна має стати настільки мілітарною. Кожна цивільна людина, жінка, чоловік, не має значення, має знати паралельно і військову професію. Зараз, ну, давайте чесно будемо говорити, зараз штурмовиком або піхотинцем, ну, бути не всі хочуть, да, м'яко кажучи. Але хто хоче, ті йдуть, це направлено в підрозділи на кшталт нашого, на кшталт Азову, там, де реально рубілова постійно. А ці програмування, асінти, БПЛА, ну, тобто купа всяких професій, які не безпосередньо на полі бою, але дуже важливі. І тим більше зараз штучний інтелект, зараз, ну, настільки технології будуть проривати фронт, що, ну, нам потрібні всі.
Полеглих воїнів Рубіжному та Сіверськодонецьку, боях під Горлівкою, Бахмутом та Спірним та тисячі інших незнаних нам. Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.